8. Захист цивільних прав та інтересів нотаріусом. Захист цивільних прав та інтересів учасників цивільних відносин є одним із важливих завдань нотаріату, як встановлює ст. 18 СК. Нотаріус здійснює захист цивільних прав шляхом вчинення виконавчого напису на борговому документі у випадках і в порядку, встановлених законом. Виконавчий напис нотаріуса – це підтвердження нотаріальним органом наявності заборгованості грошових сум чи майна та розпорядження про примусове стягнення з боржника на користь кредитора цієї заборгованості. Виконавчий напис вчиняється нотаріусом на борговому документі. Порядок вчинення виконавчих написів визначений главою 14 Закону України від 2 вересня 1993 р. Про нотаріат та інструкцією про порядок вчинення нотаріальних дій нотаріусами України, затвердженою наказом Міністерства юстиції України від 3 березня 2004 р. Номер 205. Стягнення за виконавчим написом нотаріусів допускається у випадках, передбачених чинним законодавством. Такі підстави перераховані у переліку документів, за якими стягнення заборгованості провадиться у безспірному порядку на підставі виконавчих написів нотаріусів, затвердженому постановою Кабінету Міністрів України від 29 червня 1999 р. Номер 1172. За переліком вчинення виконавчих написів можливе у наступних випадках стягнення заборгованості за нотаріально посвідченими правочинами: стягнення з громадян, фізичних осіб, податкової заборгованості, стягнення заборгованості, що випливає з відносин, пов'язаних з авторським правом, стягнення заборгованості з батьків або осіб, що їх замінюють, за утримання дітей у закладах освіти, стягнення заборгованості з батьків або осіб, що їх замінюють, за утримання дітей і підлітків в загальноосвітніх школах і професійно-технічних училищах соціальної реабілітації, стягнення за диспашею, стягнення заборгованості з військовослужбовців, звільнених з військової служби і військовозобов'язаних після закінчення зборів, повернення об'єкта лізингу, стягнення заборгованості з орендної плати за користування державним та комунальним майном, стягнення за чеками. Нотаріус вчиняє виконавчі написи, якщо подані документи підтверджують безспірність заборгованості або іншої відповідальності боржника перед стягувачем та за умови, що з дня виникнення права вимоги минуло не більше 3 років, а у відносинах між юридичними особами не більше 1 року. Ст.
88 Закону про нотаріат. Стягнення за виконавчим написом провадиться в порядку, встановленому законом України від 21 квітня 1999 р. Про виконавче провадження, який визнає виконавчий напис підставою виконання і виконавчим документом з Закону про виконавче провадження. Виконавчий напис, за яким стягувачем або боржником є громадянин, може бути пред'явлено до примусового виконання протягом років, а з усіх інших вимог протягом одного року з моменту вчинення виконавчого напису, якщо законом не встановлено інших строків, хоча відповідно до ст. 91 Закону про нотаріат питання про поновлення пропущеного строку для пред'явлення виконавчого напису здійснюється у порядку, передбаченому законодавством про виконавче провадження. Останнє не передбачає поновлення пропущеного строку виконавчої давності щодо виконавчих написів нотаріуса ст. 23 Закону про виконавче провадження. Крім того, захист цивільних прав нотаріусом може здійснюватися іншими способами, наприклад, згідно зі ст. 1283 ЦК нотаріус за місцем відкриття спадщини або за місцем знаходження спадкового майна вживає заходів до охорони такого майна, коли це необхідно в інтересах спадкоємців, відказодержувачів, кредиторів або держави.